Привіт моїм співвітчизникам, українцям, підписникам мого каналу на Ютубі. Я звертаюся саме до вас, тому що росіяни, в принципі, мені не цікаві. Е, Росіяни наш ворог, який прийшов нас вбивати. А отже, що вони думають з приводу того, що тут відбувається е, на каналі, що вони там розказують, мені реально не цікаво. Ворог тому і називається ворог, що він має бути знищений. А тепер, що стосується нас з вами, шановні українці. <clears throat> Я оце спостерігаю за тим, що відбувається в мене на каналі, за вашими почас коментарями, і хочу вам сказати одне. Не міряйтеся горем. Не розказуйте в коментах, як хто має переживати власні втрати, власний страх, власний розпач. Ви робите помилку. Ви не робите собі честі в першу чергу. А по-друге, ви не маєте права розказувати людям, людям, як поводитися в тій чи іншій ситуації. Оці коменти: "Та тут ще нічого, от у моєї подруги було гірше", або "От моя подруга живе, вона все втратила, от у мого моєї подруги ще троє на війні". Це ні до чого. Це не ваш особистий досвід. Це херня, вибачте за слово, яку ви пишете під відео людини, яка вилила вам душу, яка розказала вам свою історію. Ці люди, коли погоджуються говорити зі мною, вони розраховують на емпатію, вони розраховують на розуміння. А ваші коменти просто бувають підрізають крила цим людям. Тому я попереджаю, я ці коменти буду видаляти, а вас блокувати. Мені не потрібна кількість переглядів на моєму каналі. Мені не потрібна кількість підписників, я за неї не борюся. Мені це вторинне. Для мене головне зафіксувати момент нашої війни з рашистами, з тими, хто прийшов вбивати нас. І я це роблю. Ці відео для наших майбутніх поколінь. Всі, хто цього не розуміє, піде вслід за руським кораблем. Зрозумійте мене правильно. Заходити і читати єресь вашу про те, як українець має щось переживати, як ваш співвітчизник, який просидів е- під бомбардуванням, або втратив житло, або не може просто навести лад якось, бо в нього немає світла, читати в те, що ви пишете, часом дуже гидко. Тому я просто вас попереджаю. Хто подивиться це відео, сподіваюся, зробить висновки. Тільки емпатія. Ви маєте своїм співвітчизникам співчувати. Якщо ви не співчуваєте, ну, значить, ми з вами попрощаємося. Я сподіваюся, мене почуєте. Хто не почує, не побачить це відео, значить, просто получить. І буде писати далі, значить, получить по наглой рыжей морді і пойде вслед за русским кораблем. Бережіть себе, допомагайте тим, кому можете допомогти. Робіть добро, а там побачимо. Слава Україні і Збройним силам. І звісно, що Росія має зникнути. Мордор must die. Смерть ворогам.